Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! Максим Беднарський знову хоче повернутись у кіберспорт. Для тих, хто не знає, що це за людина, це колишній CEO і співвласник Hellraisers, Windigo, ЄС Київ та Ікла, а також колишній CEO Федерації кіберспорту України. За його участі федерація домоглась визнання кіберспорту офіційним видом спорту в Україні. У своєму інстаграм він анонсував створення нової кіберспортивної команди з абсолютно свіжою бізнес-моделлю і відкритим запрошенням до партнерства. В ком'юніті до Максима ставляться неоднозначно. Звісно, фани досі згадують історію з Квемом. Гравця довго тримали на лавці в Ікла і хотіли продати якомога дорожче, але не вийшло. В результаті він просто пішов в Passion UA. А Беднарський замість щасливої дороги пригрозив судами. Квем, в свою чергу, запевнив клуб, що він вільний, а його юристи надали Passion UA докази, що Ікла порушували контракт і гравець мав повне право розірвати його в однобічному порядку. Станом на зараз конфлікт так і не отримав подальшого розвитку. До Максима можна відноситись по-різному, а після випадку з Квемом цікаво, чи хтось захоче підписувати контракт довше ніж на один рік. І чи буде це базована українська команда, чи все ж таки підуть шляхом Монте на даний момент і наберуть невідомих хлопчиків з Європи для tier 3 туріків, поки невідомо. 1 жовтня 2025 року всі блокування, пов'язані з Armory Pass, знімаються. Коли в грі тільки з'явився Armory Pass, народ, як завжди, почав шукати легкі способи нафармити собі зірочки. Хтось постійно бігав на мід, хтось грав у бої на смерть, але найбільш жорстоким абузом були забаговані лобі ДМ, де після кожної катки гравці отримували по 12 зірочок. Valve швидко прикрили цю лавочку і виписали всім вмільцям річний трейдбан, тобто продавати або передавати скіни було заборонено. Але при цьому можна було приймати подарунки, і багато стрімерів та трейдерів просто накопичували скіни у себе в інвентарі. І ось 1 жовтня всі ці блокування знімаються. Тисячі людей знову зможуть трейдити, продавати та обертати свій інвентар. Ком'юніті досі сперечається, було це справедливе покарання чи Valve перегнули палицю. Але, знаючи цю компанію, рік трейдбану — це буквально як сказати собакі "фу, не можна". Тобто це навіть не покарання. Я навпаки здивувався, як це Valve не забанили їх назавжди. Ах так, можливо, тому що вони самі залишили можливість швидкого фарму. У будь-якому випадку, менш ніж через місяць тисячі людей будуть виставляти свої скіни на продаж, і, як завжди, це вплине на ринок. Navi переживають свої найгірші часи. Вперше у своїй історії Navi завершили три турніри поспіль нижче восьмого місця, а саме Blast Open London, ES Sport World Cup та Blast Bounty. Три турніри поспіль.
Три провали. Це вже навіть не чорна смуга, це чорний асфальт, по якому Navi розкатують усі підряд. І якщо раніше можна було списати на один невдалий турнір, то тепер це схоже на офіційну нову анти-еру Navi. Ви помітили, що навіть Мейті та Астралі змогли їх обіграти, а це далеко не команди їх рівня. Хоча це вже дуже спірне питання. Всі зазвичай накидуються на гравців, але здається, що проблема не тільки в них, а ще й в тактиках Блейда. Враження, що його вже майже рік як розкусили і знають, який раунд по його заготовках заколить Алексі. Тим паче ми не знаємо, що там коїться на праках. Можливо, їх там і мої собаки обігрують. Та жартую, вони не гріндять FACEIT. А якщо серйозно, у Navi інтернаціональний склад і є гроші, невже не можна було брати до складу якогось зіркового гравця, котрий вже зарекомендував себе на tier 1 і міг би підняти дух команді як Робс у Віталіті, а не тягти з академки Маказі? Ну, можливо, хотіли притягти свіже обличчя. Хоча Маказі, свіже обличчя, а можливо, просто зекономили грошенят, та і вдруг під керівництвом Блейда розкриється. Але це все здогадки, а факт є один: майже рік без трофеїв. Будь-яка команда почала б заміни вже через півроку, а то і раніше. Те, що вони чемпіони мейджору в минулому, ой, да хто тільки тими чемпіонами мейджору не був. А ну да, Ніко не був, але він з командою бере трофеї рангом нижче, а у Navi зараз порожньо. Закінчився ентузіазм, котрий був у 2024 році. Нестабільний індивідуальний рівень, моральна втома та шаблонні тактики. Ось що є зараз. Тому керівництву Navi треба серйозно задумати, що робити далі, поки ви ще знаходитесь у топ-10 світу. Моя постійна улюблена рубрика «Китайські пампери» знайшли собі нову жертву. І ви думаєте, вони далеко відійшли від холо стікерів Стокгольм 2021 Evil Genius? Та звісно ні. Новою жертвою стали Evil Genius Holo 2020 року RMR. У ніч на 1 вересня вони вирішили підігнати всім школярам та студентам, хто зберігає ці наліпки 5 років, грошенят на пиво та смаколики. І розігнали ціну у 10 разів. Потім, звісно, ціна трішечки впала, але на даний момент торгується у 5 разів дорожче, ніж зазвичай. І, звісно ж, Valve, як завжди, не відреагували. А що, комісія то капає? Я вже подумав, все, треба бігти і брати стікери Evil Genius Holo Rio 2022 року. А не встиг, бо рівно така ж сама ситуація. Розігнали в 10 разів, трішечки впала і зараз торгуються у 8 разів дорожче. Так що, хто зберігав ці наліпки роками, настав ваш зоряний час, щоб продати або хизуватися, що ваш інвентар тепер чогось вартий. А на цьому новини закінчуються. Нагадаю, що ваші коментарі навіть з критикою дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. І саме ваш коментар може потрапити в кінець відео. Дякую за перегляд. Став лайк, якщо вам подобається це відео. Підписуйся на канал, щоб не пропускати свіжі новини кіберспорту. А найголовніше, долучайся до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри. Посилання на нашу спільноту, як завжди, в описі. Бувайте!